Війна не привід для міста скочуватися до безпорядку і хаосу. Владислав Атрошенко підняв питання несанкціонованого розміщення мафів, часто це торгові намети, що заполоняють місто.
До мене звертаються пересічні громадяни і кажуть, що у нас в місті з'являються несанкціоновані малі архітектурні форми. І звісно, що це ж міський голова ж розпорядить, бо більше ж ніхто, правильно? То я хотів просто з'ясувати усі речі, як вони з'являються, хто їм дозволяв значить, ставити там і таке інше. Є порядок. От від того, що йде війна, то це не означає, що вже немає ніякого порядку, що хоче, хто де хоче, так і робить, будує і так далі. Ну, так не повинно бути.
Секретар міської ради повідомив, що 21 грудня відбулось перше після повномасштабного вторгнення Росії засідання комісії з погодження розміщення тимчасових об'єктів на об'єктах благоустрою, де підприємцям, які працюють без дозволів і з порушенням міських правил благоустрою, дали час до лютого привести все у відповідність.
Ми дали їм до лютого часу погодити нове місце в зв'язку з тим, що просто так зараз прибрати з вулиці їх, ну, не всі люди зрозуміють, тому що це також наші чернігівці. Ми дали до лютого їм час узгодити це питання. Але це те, що ви говорите, це незаконні мафи, які з'явилися починаючи там з квітня, травня. Десь вони дійсно потрібні, тому що в Бобровиці, наприклад, немає взагалі магазину там АТБ або Подусівка. Там вони можуть бути. Є місця в центрі, там біля Прогресу, де їх однозначно треба прибирати.
Міський голова наголосив, що потрібно повернутися до наведення ладу. Така торгівля часто не оформлена, а тому не сплачуються податки. У них нема договорів на вивіз сміття. Вона псує зовнішній вигляд міста і відкидає його до 90-х, що в Чернігові розтягнулися фактично до 2015-го. А тому дав доручення підлеглим навести порядок, залучивши і муніципальну варту.
Знаходьте час, тому що у нас, знаєте так, у нас ми ж всі хочемо запускати космічні кораблі. Або там ще щось там. Значить, а отакі речі говорять про те, що або є влада в місті, або нема. В одному місці непорядок, в другому, в третьому. Так не робиться. Розбить по вулицях, там, по квадратах міста і пройти все місто за місяць.
Нагадаємо, після початку роботи команди Владислава Атрошенка в 2015-му у місті почали наводити лад з малими архітектурними формами торгівлі, приводити до сучасного вигляду зупинки, які би не псували вигляд понад 1300-річного міста, і демонтувати незаконно встановлені металеві гаражі в дворах та інші споруди, встановлені там всупереч правил.